Вітаю вас, дітлахи, та запрошую на заняття з розвитку мовлення. Протягом тижня ми говорили про ваше, діти, здоров'я. Я познайомила вас з органами чуття, з назвами пальчиків на ваших ручках. І от сьогодні я запрошую на заняття з розвитку мовлення за темою «Здоровим будь». А починаємо ми такі заняття завжди з чистомовок. Отже, я кажу першою, а ви повторюйте за мною. Я розпочинаю. Чу-чу-чу. Здоровим бути я хочу. Повторіть. Ти, ти, ти. Здоров'я треба берегти. Повторіть. Ри, ри, ри. Для здоров'я потрібні рухливі ігри. Повторіть. Ми, ми, ми. Руки повинні бути чистими. Повторіть. Он, он, он. Для здоров'я потрібен гарний сон. Повторіть. І останнє. Ою, ою, ою. Їжа повинна бути корисною. Ось і все. Діти, пропоную вам пограти в першу нашу гру за назвою «Доскажи речення». Я розпочинаю речення, а ви його закінчуєте. Починаємо. Щоб бути здоровими, слід кожного дня гуляти де? На вулиці або на свіжому повітрі. Далі. Корисна їжа потрібна для того, щоб не хворіти. Далі. Кожного дня нам потрібно їсти вітаміни для того, щоб не захворіти. Далі. Щоб наше тіло було сильним, слід кожного дня робити ранкову зарядку або фізкультуру. Далі. Якщо довго будеш сидіти біля телевізору, біля смартфону, біля комп'ютеру, починають хворіти що? Очі. Так. Якщо під час морозів та холодів ви не будете носити шапку, у вас захворіють вушка. Щоб носик не захворів, слід кожного дня що Робити? Його чистити. Ось і вся наша гра. А зараз запрошую до наступної гри. Вона називається «Перекладачі». Ця гра вам дуже знайома. Я кажу слово на російській мові, ви перекладаєте на українську. А всі слова пов'язані з темою здоров'я. Починаємо. Нос, ніс, ухо, вухо, глаз, око, глаза, очі, голова, голова, рука, так і буде, рука, палець, палець. А тепер назва пальців. Вел... Большой, перекладіть, великий, указательний, вказівний, средній, середній, безіменний, безіменний, безіменний і мізинець, мизинець. Ось із цією грою ми впорались. Запрошую виконати завдання, яке називається «Підбери слова». І я буду називати якийсь предмет, а ви вказуєте, говорите, який він. Ну, наприклад, фломастер який? Маленький, червоний, гарний. Зрозуміло? Починаємо. Діти, наші очі які? Великі, малі, гарні, темні, світлі, сірі, блакитні, чорні, чисті, брудні, хворі, здорові. Далі наш, наш носик, носик який? Чистий, брудний, великий, малий, курносий, широкий, вузький, довгий, короткий, чистий, а ми вже казали, здоровий, хворий. Ось із цією вправою ми впорались теж. Запрошую, діти, пограти ще в одну гру, яка називається «Дай відповідь». Я запитую, ви відповідаєте. Розпочинаємо. Навіщо потрібно гуляти кожного дня на свіжому повітрі? Для того, щоб не захворіти. Далі. Чому не можна знаходитись біля хворої людини? Тому що можна захворіти самому. Далі. Для чого потрібно їсти багато овочів та фруктів?
Тому що в них знаходиться багато вітамінів. Далі. Чому не можна терти очі брудними руками? Тому що можна занести інфекцію в очі, і очі будуть хворіти. Далі. Чим небезпечна гра з дрібними предметами? Тим, що ці дрібні предмети можна випадково ковкнути, протовкнути в носовий прохід або у вуховий прохід. І тоді буде небезпека. Далі. Навіщо потрібно займатися спортом, займатися фізкультурою, робити зарядку? Для того, щоб бути здоровими. Ось і вся наша гра. Остання наша гра, діти, називається «Що корисне, а що шкідливе для здоров'я». Для цієї гри мені потрібні зелений та червоний олівці і ось ці карточки з малюнками, на яких зображені діти, виконуючи різні дії. Ви повинні зеленим обвести ту карточку, яка каже, що корисне для здоров'я, а зеленим те, що шкідливо. Отже, на цьому і вся гра. До побачення, діти!